Об'єкти в сонячній системі можуть мати атмосферу. У місяця, супутника Землі, теж є атмосфера. Просто кількість цієї атмосфери, кількість газів, які в ній є, в тисячі і тисячі і тисячі разів менше, ніж, наприклад, атмосфера Землі. На цьому графіку можна побачити залежність другої космічної швидкості космічного об'єкту від температури поверхні. Що це означає? Наприклад, якщо ми хочемо запустити щось із Землі на Титан, нам справді потрібно розвинути другу космічну швидкість. Відповідно, ця швидкість для кожного з об'єктів космічних різна. Чим масивніший об'єкт, тим більшу потрібно швидкість розвинути, щоб, зрештою, цей об'єкт залишити. З Юпітера, з його поверхні, якби вона була, злітати максимально важко. Відповідно, з Плутона максимально просто. Для Плутона ця швидкість становить приблизно 1,5 кілометри за секунду. Для Землі, як можете бачити, близько 11 кілометрів.